Вітаю вас, мої дорогі! Я Iren@ Taro, і сьогодні ми подивимося, які енергії чекають на кожен знак зодіаку в листопаді місяці. Листопад – це місяць глибоких трансформацій, інтуїтивних рішень і очищення від старого. Листопад – це міст між минулим і майбутнім. Хтось із вас закриє важливий етап, хтось відкриє нові двері. Тому візьміть, будь ласка, декілька хвилин для тиші, вдихніть глибоко і відчуйте, який посил Таро саме для вас. І почнемо ми вже по традиції з першого знаку зодіаку Овен. Що очікує овнів? Листопад принесе вам відчуття контролю над ситуацією. Ви будете завдавати темп і приймати рішення, від яких залежить ваше майбутнє. Це місяць, коли потрібно діяти впевнено, але без надмірного тиску на інших. В особистому житті можливі конфлікти через прагнення домінувати. А тут вам потрібно навчитися чути партнера. У фінансах буде стабільність, можлива підтримка від авторитетної людини або від якихось державних структур. Або ж ви ж все ж таки закриєте важливі питання, які будуть пов'язані з державними структурами, які у вас дуже довго вже тягнулися або ж по якійсь причині були на паузі. Їдемо далі. <clears throat> Що листопад місяць принесе тільцям? Чудова карта, тому що це у нас гармонія, це у нас спокій. Листопад місяць принесе тільцям ем, такі енергії, які будуть сприяти внутрішньому якомусь вашому балансу. Так? Ви навчитеся поєднувати духовне і матеріальне. В особистому житті у вас очікується мир і гармонія після періоду напруги або ж періоду непорозумінь між вами та вашим партнером. А в роботі очікується спокійний, але плідний розвиток подій. Як на пораду, карта говорить: не поспішайте, все дозріває у свій час, не намагайтеся бігти за декількома зайцями одночасно. Зробіть акцент на тому, що дійсно важливо для вас завершити в листопаді місяці. Близнюки.
Якісь зміни. В листопаді місяці в близнюків події прискоряться. Будуть якісь новини, якесь листування, несподівані якісь пропозиції. Ви можете отримати взагалі довгоочікувану довгоочікувану відповідь, да? Або ж запрошення, яке змінить ваші плани і хід подій на майбутнє взагалі. Головне не розгубитися у потоці справ. В стосунках можливий швидкий розвиток, нові знайомства або ж флірт. Якщо ви перебуваєте вже у стосунках, то ви можете очікувати <clears throat> на позитивні зміни, на швидкі позитивні зміни у ваших стосунках з партнером. У фінансах і в роботі очікуйте різкого повороту на краще. Раки. Що очікує раків? Листопад стане місяцем емоційного затишку, тому що десятка кубків – це у нас сімейна карта і карта гармонії. Тут е, можлива важлива подія у родині, примирення або народження нових почуттів. А ви відчуєте вдячність за те, що ви маєте зараз на даний момент. В роботі буде підтримка колективу і задоволення від робочого процесу. Це ж саме <clears throat> вплине на матеріальну сферу. Тобто у вас тут очікується покращення у матеріальній сфері, позитивний розвиток подій на майбутнє і, можливо, буде закладений фундамент для розвитку і для зростання по кар'єрним сходам. Їдемо далі. Леви. Що очікує левів в листопаді місяці? Башта взагалі це у нас енергія руйнування, так? Але за нею йде якесь оновлення. Тобто у левів щось в житті потребує радикальних змін. Будь то робота, будь то стосунки, або ж якісь життєві переконання. Прийміть будь-які руйнування, які будуть відбуватися в листопаді місяці, да, як шанс звільнитися від того, що давно вже втратило сенс. Тому що після бурі прийде ясність. Не варто опиратися трансформації, яка буде приходити у ваше життя, тому що за нею ви побачите оновлення, оновлене своє життя, повне перспектив і надій. Діви. Що очікує дів?
А, ну, діви будуть виходити в період стабільності і самодостатності. Листопад принесе фінансові результати, визнання, підвищення або ж прибуток від власної якоїсь справи. А в особистому житті може бути насолода спокоєм, турбота про себе, тобто більший акцент буде на собі. А ви відчуєте, що здатні керувати своїм життям без страху втратити якусь опору, тому що ви будете вірити в себе і у власний, е, у власну внутрішню силу. Терези. Що очікує Терезів? Ну, можливий, навіть буде якийсь і вибір в листопаді місяці, да? Чому? Тому що листопад поставить вас перед вибором між розумом і серцем, або ж між старим і новим. А в любові важливе рішення, можливо, новий союз або ж розставання, яке вас знову ж таки звільнить від якихось тяжких подій вашого життя. У фінансах буде час обирати напрям, який ближчий до вашої душі. Довіряйте серцю, воно вас не зрадить. Скорпіони. Потужний місяць для скорпіонів буде. Чому? Тому що це буде своє, такий собі, знаєте, місяць очищення. Тут буде старе завершуватися, щоб народилося щось нове. Ви будете відчувати, що деякі двері закриваються остаточно, тому не тримайтеся за них. Замість втрати прийде відродження, але з новими якимись цінностями. Енергетично це період великої сили та відновлення внутрішнього ресурсу. Карта смерті говорить про те, що листопад місяць буде дуже важливим для вас на майбутнє. Стрільці. Чудова карта, тому що події для стрільців розгорнуться швидко і непередбачувано. Листопад принесе поворот долі, можливість, яку не можна буде втратити. В особистому житті можливий новий етап або зустріч із людиною, яка змінить все. Головне в листопаді місяці не чіплятися за минуле, бо доля веде вас у краще. Тому не варто боятися цих змін, а ниряйте в них з головою. Йдемо далі. Хто у нас далі? У нас ідуть далі козиріг. Що очікує козирогів?
Тут буде місяць зосередженої праці. Ви будете закладати фундамент на майбутнє. Ваші старання будуть винагороджені. Головне не втрачати уваги до деталей. У фінансах стабільність через системність. В особистому житті прагнення до гармонії через спільну працю або ж спільну мету. Тому в листопаді місяці концентруйтесь більше на роботі або ж на якихось планах, які зможуть дати фундамент для майбутнього. Водолій. Карта місяця. А, ну, е, інтуїція буде вашим головним провідником водолії на листопад місяць. Можливі дивні сни, відчуття дежавю, емоційні коливання. В листопаді не слід поспішати приймати будь-які рішення, тому що ситуація може бути незрозуміла до кінця. Варто уникати самообману, довіряйте своїм відчуттям, але ж все ж таки перевіряйте факти. Рибки. Рибки, карта зірочка. Листопад принесе для вас натхнення, віру в себе і відновлення якогось внутрішнього світла. Ви знову відчуєте сенс і бажання творити. У стосунках це буде зцілення, прощення, якісь нові горизонти. У грошах ви можете розраховувати на підтримку Всесвіту через людей або ж якісь несподівані можливості. Ось такий у нас вийшов з вами Таро-гороскоп. Якщо вам понравилося, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А якщо ви хочете записатися на індивідуальну розгорнуту консультацію, переходьте, будь ласка, в опис до відео, там ви знайдете посилання на мої контакти. Що хочеться сказати наостанок? Пам'ятайте, що карти лише підказують напрям, але вибір завжди за вами. Нехай листопад місяць стане місяцем усвідомлення, сили і внутрішньої гармонії. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і нехай Таро веде вас до вашої істинної дороги. З вами була Iren@ Taro. Всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.